Я нині розмовляла із дощем. Він так спішив про все розповісти, розстав у душу польовим плющем, просив залишитись, ще не йти. Під супровід сполоханих птахів він говорив у кожній краплі. Сльози всю душу свою вилити хотів, бо втримати усе було не в змозі. Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця, річки в окопах вийшли з берегів, Щоб змити болем спалені серця. Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, розстрелені ляльки. Не гратимуться ними вже ніколи. Він говорив, все говорив мені. А по моїй душі немов вогнями. Він мав з веселками кружляти вишині, краплинами літати над полями. Він мав би, та війна пекла вогнем. Його краплини билися об камінь. Там, де колись життя було ключем, все стих. Потонула у тумані, я нині розмовляла із дощем, так щиро і відверто аж до болю, на серці залишився тихий щем, полинув дощ, забравши із собою мої думки, якими я живу, молюся, Боже. Зупини війну.